Друзі, вітання! Отакий от презент від 95-ї бригади. Отримав, дуже вдячний хлопцям. Ми хлопцям допомагали коптером, не тільки коптером. От така от штуку вони передали. Самі знаєте, що це. Я хочу сказати одне, що зараз ми спостерігаємо доволі складні бої, які тривають. Напрямок Лиман, напрямок Куп'янськ, напрямок Бахмут, Вугледар, Костянтинівку регулярно ворог обстрілює, ворог піднакопичив там сили, сили піднакопичив для того, щоб здійснювати ще одну спробу штурмових дій. А паралельно з цим ми бачимо, що лідер нашого ворога приїжджає в Маріуполь, приїжджає в Крим. І я, знаєте, я ці візити називаю прощальними. Він фактично прощається з анексованими територіями, оскільки, ну, все це видовище, знаєте, воно виглядає дуже, ну, дуже так, як це сказати, є таке слово, ну, жалюгідно, да? Це виглядає саме так, оскільки жодної перспективи, що ворог зможе втримати ці території, немає. І, знаєте, ця паралельна реальність, те, що вони затягують цю війну за рахунок живої сили, за рахунок ресурсу, який вкидують в цю війну, намагаючись утримати території, захопити, зруйнувавши міста в нуль, щось, це якась паралельна реальність. А паралельна реальність, вона завжди розвіюється, ось так, знаєте, розвіюється, друзі. Для того, щоб вона розвіялась, ми чекаємо, поки приїде вся техніка з заходу, поки з заходу повернеться значна кількість хлопців та дівчат, які там на навчаннях на цій техніці, і не тільки на техніці. І має початися наш наступ. І я дуже вірю, я хотів би, і я прагну, щоб в серпні, як мінімум, да, або як максимум, краще сказати, щоб в серпні я зайшов до Криму разом з нашими силами оборони. Будемо бачити, чи справдиться це чи ні. Але, чесно, чесно вам скажу, що ми маємо дійти до кордонів 91-го року, друзі. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх і повірте, найважливіші битви ще попереду.